Під нашими ногами прихована одна з найзахопливіших таємниць природи – мікоризне мереживо. Це підземна мережа грибів, що має вирішальне значення для життя на землі. Хоча мікориза невидима для ока, її вплив величезний. Вона об'єднує різні рослини через систему тонких гіф, що подібні до коренів. Ці гіфи не лише допомагають рослинам обмінюватися поживними речовинами, а й полегшують комунікацію між ними. Уявіть собі мережу, де дерева можуть розмовляти одне з одним, попереджуючи про небезпеки чи ділячись ресурсами. Саме завдяки мікоризі це стає можливим. Вона діє як природний інтернет, де інформація та ресурси поширюються для забезпечення виживання екосистеми. Гриби, що утворюють цю мережу, також здатні руйнувати органічні речовини, повертаючи поживні елементи до ґрунту, що робить його більш родючим. Цей процес має вирішальне значення для підтримання здоров'я глобальної екосистеми. Таким чином, мікоризне мереживо є не лише ключем до виживання окремих рослин, але й значущою частиною балансу життя на нашій планеті. Вивчаючи цю підземну мережу, ми можемо краще зрозуміти, як підтримувати екологічну рівновагу та зберігати природні ресурси для майбутніх поколінь.